Привіт усім! Ну, і як бачите, я знову в чорно-білому одязі, збираюсь на роботу. Як ви поживаєте? Сьогодні ефір, як завжди, буде ввечері, після 22-ї. Ну і не забувайте про вітання, мотивації і рекламки. Ось так от. І сьогодні в ефірі я покажу вам етюди, як, що показувати в етюдах. Тривай життя, попри печалі, попри муки, тривай життя, тримай в собі ту хвилю, що твоє буття возносить до небес, і будь нескореним ніколи, і будь таким, яким той Бог воскрес. Не забувай, що є любов, яка тебе опікує щоразу. Не забувай, що є бунтарська кров, що збудить і проведе у всі світи одразу. Тримай хвилю, палай, живи, нескореною будь, нескореним лишайся. І цвіт планети обійми. Візьми до серця муки й радості чужі і собою пишайся. Ось такий вірш для вас.